Знаєте, інколи бувають у нас в житті все добре, все чудово, а інколи бувають і ситуації такі дуже непрості. Прочитаю одну ситуацію, в яку попав народ Божий, е, описану в Старому Заповіті. Друга книга Хронік, е, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Друга Хронік, тринадцять тринадцять. А Єровоам вирядив засідку, щоб пішла позад них, і були вони перед Юдою, а засідка позад них. І обернулися юдеї, аж ось у них бій спереду та ззаду. І кликали вони до Господа, а священники сурмили в сурми. Ми бачимо, інколи бувають непередбачувані і на перший погляд, коли ми дивимося, ну, зовсім такі, що не зовсім добрі ситуації, і можна сказати навіть, що безнадійні. Коли цар Авія був вимушений протистояти ворожим цим військам, яких було в два рази більше, ніж його військам, яких була краща стратегія, вони вибудували це все, вони його оточили. На їхній стороні була сила, все було так, що Авія і його люди, вони подивились на цю ситуацію, ну тут нема що робити, нас в цей котел закрили і виходу з цього немає. І я думаю, що ми з вами теж можемо попадати в таку ситуацію. Ну, от ми можемо бути навіть і віруючими людьми, і можемо бути навіть і правими в якійсь ситуації. Е, і інколи ми можемо, так як Авія, е, прийти, пояснити, е, старатися по-доброму погасити, якщо якась є ситуація, чи попередити конфлікт, е, щоб такого не було. Е, але знаєте, інколи, коли е, от Авія говорив, да, до людей Єровоама, то інколи люди теж е, нашим бажанням, нашою добротою вони можуть скористатися як слабкістю і намагатися замість цього, щоб дослухатись, да, вони навпаки ще можуть ззаді обійти і вдарити. Да? От така от ситуація. І, можливо, хтось теж попадав в таку ситуацію. Е, що робити? Що робити в такій ситуації, як ви скажете? Якщо ви оглянулися, спереді проблема, ззаді проблема, навколо проблеми, е, що треба робити, як ви скажете?
Молитися. Молитися.
Ми бачимо, що Авія описано, написано, кликали вони до Господа. Ну, зверху, слава Богу, завжди є небо, Господь завжди чує. І я думаю, це абсолютно правильна ситуація, щоб покликати до Господа. Які б не були ситуації. Ви знаєте, Бог, Він сильніше за, за все, що може бути.
І, можливо, хтось скаже, що я от проходжу зараз таку проблему, ну, можливо, ніхто так не проходить, або, можливо, в мене такого раніше не було. І я не знаю, як на ці всі виклики реагувати, я не знаю, як, як з цим розрулити те все. Можливо, воно накопичилось, можливо, вже воно довго триває, можливо, багато якихось перешкод на шляху. І ми, ну, ми думаємо, ну все, тут нібито виходу немає. От в таку ситуацію попав цар Авія із юдеєю, із людьми, які були, які були вірні Господу. Вони, на відміну від Ізраїльського царства, яке впало в ідолопоклонство, таке жахливе, вони хоч більшість, більшістю, да, своєю, вони трималися все-таки правильної дороги. І от бувають і в віруючих людей такі ситуації, що, от, казалось би, безнадійні. Але цікаво, що поміч згори вона є, і Господь, Він чує, і Він, написано його вухо, воно звернене до молитви праведників, і Слово Боже нам прямо говорить, що без перестанку моліться, да, і е, в будь-яких ситуаціях воно рекомендує, да, що ти поклич до мене, і я дам тобі відповідь. Сам Господь говорить, і в Слові Божому написано багато обітниць про молитву, які ми можемо використовувати. І ми бачимо, що вони кликали до Господа. Священники сурмили в сурми, да? Тобто вони е, надіялись на Господа в цій ситуації. Написано далі, чи почув Господь, що трапилось далі з цією битвою? Е, написано так, п'ятнадцятий вірш. І закричали юдеї. І сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. Незважаючи на те, що в Єровоама було вісімсот тисяч людей, а в Авії всього чотириста, незважаючи на те, що в нього був серйозний там військовий план, в нього все було добре, в нього все було схвачено, вони мали сто процентів або навіть двісті процентів перемогти. Але написано, що є ще ж Господь. Да? І він заступається за скривдженого, за скривдженого, за того, кого образили, на кого несправедливо напали, кому завдали болю без причини, він був не винуват в цьому. Да? І Господь почув молитву Авії, Господь почув молитву юдеїв в той момент, і він втрутився в цю ситуацію. І навіть в таких случаях, як от військові, бачимо дії ще якісь, кличемо до Господа. І, можливо, хтось спілкується, хтось говорить з солдатами, з людьми, які теж в таких ситуаціях, вони там кожен день бувають в таких ситуаціях, знаєте. І ми не можемо чимось там дуже багато сильно чимось допомогти, да? А от ми можемо сказати, що надійся на Господа. Господь завжди чує і підбадьорити таким чином. Ми бачимо, що тут Господь вдарив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. І повтікали ізраїльтяни перед Юдою, і Бог дав їх в їхню руку.
Ми розуміємо, що от такі от військові дії, да, це якась така крайня ситуація. І обов'язково от, м, Авія, коли він на початку звернувся, знаєте, він е, прийшов туди на початку от Єфремових гор. От, знаєте, деякі е, толкувателі говорять, що він типа зайшов туди аж всередину Ізраїля, щоб з ними поговорити, да, тому що він розумів, що вони нападають. Ну, фактично, це не було всередину Ізраїля, Єфремові гори, вони тут були на межі між Веніаміном і Єфремом. Да? І фактично він звернувся до людей просто з гори, щоб всі вони могли чути. І він пояснив їм ситуацію, да, не воюйте з Богом, да, не воюйте, тому що правда на нашій стороні, да, ми, ми праві, ми правильно поступаємо, ми Бога не залишали, це ви його залишили, ви е, вдарились в ідолопоклонство, ви просто дивитесь в світ і все, що в світі, копіюєте собі його, а ми Бога не залишили, ми з ним осталися. І, і Авія це розумів, що їх меншість, але він пояснює, що ну, не треба доходити до, до такої сутички, знаєте. І тому війна, звичайно, це якийсь вже останній крок. Да, останній крок. Треба, він спочатку пробував, знаєте, дипломатичним шляхом її якось вирішити і так далі. Але Бог воював на його стороні. І написано так: «І вдарили в них Авія та народ його великою поразою, і попадали трупи в Ізраїля, п'ять сотень тисяч вибраних мужів». Получається, з тих вісімсот тисяч, що прийшли на цю територію воювати з юдеями, захоплювати Єрусалим і так далі, п'ятсот полягло в цій битві. Ну, ми можемо собі уявити розміри, да, цієї битви, цієї катастрофи, скільки людей загинуло. Але Господь вступився за вірних своїх дітей. І Господь воює. Знаєте, є така пісня чудова, мені подобається. Бог за нас воює на нашій стороні. І в посланні до римлян Бог уже віруючим людям в новому заповіті говорить, що якщо Бог за нас, хто проти нас? Да? Тобто Господь буде за нас вступатися, Господь нас буде боронити навіть в якихось таких от безнадійних ситуаціях. Написано, що далі трапилося з ними. І впокорилися Ізраїлеві сини того часу, а Юдині сини зміцніли. І написано чому? Причина написано, бо опиралися на Господа, Бога їхніх батьків. Якщо ми всім серцем будемо шукати Бога, якщо ми будемо опиратися на Нього, да, ми, можливо, можемо думати, ну зараз останній час, якась така аморальність твориться навколо, по новинах передають якийсь гріх постійно, його рекламують. Люди не хочуть йти до Бога, не хочуть йти до церкви. Нам може здаватися, знаєте, що все безнадійно. Але ми можемо прийняти іншу стратегію. Ми можемо опиратися на Господа.
І в цей останній час ще е, якихось людей спасти, ще їх привести, ще дати їм надію, щоб вони могли вирватися з тої ситуації. Якщо, можливо, людина е, не хоче нас слухати, нагадайте десь пізніше, нагадайте ще в якийсь раз, моліться за, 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 за ці душі, знаєте. І ми, коли опираємося на Господа, то в нас нема такого, якби, розочарування, коли ми дивимося на навколишні події, а вони не втішні, тому що ми знаємо, що весь світ, він йде потихеньку до свого кінця. Нічого е, такого позитивного, доброго, хоча люди намагаються якісь е, генерити ідеї, що нас жде якесь краще майбутнє, воно не жде. Е, люди попадають все далі в більшу якусь залежність, е, про них все більше знають, їх все більше контролюють, вони вже не можуть туди виїхати, туди ще якісь відбуваються речі. І така е, тенденція, вона буде тільки підсилюватися. Е, буде менше свободи, буде менше вибору. Але якщо ми опираємося на Господа, Бога наших батьків, мається на увазі, що того, про якого говорить Слово Господнє, да? Того, про кого писав Мойсей, того, про кого писали апостоли і учні Ісуса Христа, на нашого Господа і Спасителя, то ми будемо набиратися сили, ми будемо зміцнюватися. І особисто кожна людина, да, буде міцно стояти, да, вона не буде хитатися, вона буде знати заповіді Божі і в їх, в цих межах залишатися і мати спілкування з Господом живим. І з другої сторони, ми як група людей, як церква, як віруючі люди, як представники його тут на землі, як світильник, який, да, горить в цьому місті, теж ми будемо укріплятися і е, підсилюватися. Написано так: «І гнався Авія за Єровоамом і здобув від нього Бет-Ел та й залежні його міста, і Ешану та й залежні міста, і Ефрон та залежні його міста». Тобто ми бачимо, що Авія не лише не був знищений, да, Єровоамом, а навпаки, получається, от ті декілька оцих прикордонних міст, де тривала ця битва на протязі якихось там декількох десятків кілометрів, вони захопили ці міста в цих Єфремових горах, в районі Віфіля там і так далі. І вони взяли їх собі, ці міста. Тобто, виходить, що юдеї не просто не, не були знищені, а навпаки, що вони підсилили свою територію, свою могутність і так далі. Через то ми не повинні думати, що ми пропадемо, чи все безнадійно, а ми повинні надіятися на Господа, і Господь нам дасть, навпаки, розширить наші межі, наш, наш вплив, наше служіння. Якщо ми будемо твердо триматися Господа, і що б там не було, ми залишаємося йому вірними, да? Що б далі не трапилося.
Написано в двадцятому вірші, от цікаво, дивіться, Єровоам, він був дуже способною людиною, сам по собі Єровоам. Ми читали його історію колись, що його в свій час підмітив Соломон як способного лідера, він його поставив відповідальним за якусь роботу там. Але потім так трапилося, і ми знаємо, що трапилось від Господа, да, що він повстав, що це царство розділилось там і так далі. Ми вже знаємо цю історію. І виходить так, що в цій країні далі царює продовжувати в Ізраїлі Єровоам царювати, а тут вже помінявся вже другий цар, да, вже був Ровоам, син Соломона, і потім прийшов Авія. Да. І е, Єровоам, він був дуже потужний, він все продумав наперед, ну, він був нечестивий при цьому всьому. Він свою цю енергію, всю свою мудрість і розум він пускав не в ту степь і е, займався гріховним, впровадженням гріховних речей в Ізраїлі, що не було нормально і погано завжди як закінчилось. І Бог, коли говорив про оцінку, давав йому його діяльності, то він сказав, що Єровоам це ну просто, це вже просто самий низ, знаєте, отих людей, як вони поступали нечестиво перед Господом. Але цікаво, що двадцятий вірш написано: «І Єровоам не затримав сили вже за днів Авії, і вдарив його Господь, і він помер». Тобто ми бачимо, що інколи буває щось зле, воно має силу, і воно триває довго. Да? І, наприклад, батько Авії Ровоам так і не побачив цієї перемоги над Єровоамом, да? Чи ще якогось такого підбадьорення. Да? Навпаки, він отримав повідомлення: не йдіть, не воюйте, ну тут все безнадійно, знаєте, отак от вони залишалися, і була якась така якби невизначеність. Але ми бачимо, що за часів Авії, да, вони взивали до Господа, да, вони, Господь їх почув, вони отримали відповідь. І е, цей злий правитель, він не зміг далі продовжувати. І ми бачимо, що це була Божа рука, це не були навіть якісь людські зусилля. А прямо в Біблії написано, що вдарив його Господь, і він помер. Через то Писання, воно говорить, що не мстіть за себе, да, не все придавайте Богу. В будь-якій ситуації, чи хтось вас образив, чи хтось створив якесь насилля, чи хтось вас щось вкрав, забрав, ще щось зробив, все придавайте Богу. Моліться постійно: Господь, ти бачиш моє серце, ти бачиш, що я хочу поступити правильно по відношенню до тих людей чи до інших. Я хочу залишатися твоїм дитям, я хочу залишатися твоїм світлом. Я не буду сам мстити за себе, але все продаю в твої руки. Да? І ми бачимо, як Господь, Він діє в такій ситуації. Взивайте до Господа. У нас є Господь, справедливий суддя, знаєте. Ми можемо бути такими суддями, що ми судимо тільки в свою, знаєте, сторону. Але Господь, Він бачить взагалі всю ситуацію зверху, абсолютно. І для нього немає нічого неможливого, навіть коли ми програємо в рази відносно того противника, який стоїть перед нами. І ми бачимо, Єровоам не має сили, і його е, вражає безпосередньо сам Господь. Ви знаєте, що страх, він, він теж має природу віри. Що таке страх? Страх – це віра в те, що все буде погано. Да, що таке страх? Тобто ми бачимо якісь обставини, ми бачимо якісь причини, ми прогнозуємо, аналізуємо ситуацію, і страх в собі він теж має основу віри. І лучше, краще в цій ситуації вірити в Бога. Ми розуміємо, да, ми оцінили ситуацію, але ніколи не допускайте, щоб ця ситуація вона заходила в ваше серце і вона правила вами. А в нашому серці повинен бути хто? В нашому серці повинен бути Господь і надія на нього до кінця, навіть в таких от безнадійних ситуаціях. І він одному йому доступним способом він вирішить цю ситуацію. Ми бачимо, що йому Авії не прийшлось десь там шукати чи доганяти того Єровоама, а все Господь вирішив в свій час. Написано далі. Описується, чим якби завершується ця історія і царювання Авії. І зміцнився Авія, і взяв собі чотирнадцять жінок, породив двадцять двоє синів та шістнадцятеро дочок. Тобто ми, він продовжує, так, він був цар, там багата людина, він, як і Соломон, там він мав багато жінок, і його батько Ровоам, да, і далі їхній потомок Авія, він теж, ну, можливо, вже понятно, набагато менше, в нього була ця сім'я там і так далі, але е, він теж забезпечує їх і, і, і свою родину і так далі. А решта Авієвих діл і дороги його та слова його описані в історії пророка Ідо. Ми не знаємо, що це за історія. Да? Е, є в Біблії ссылки на деякі джерела, які були на той час доступні. Можливо, той, хто писав е, другу книгу Хронік, е, можливо, він використовував е, записи цього пророка, да, як першоджерело. Да, і він взяв, наприклад, там цю всю історію звідти або ще з інших якихось джерел, і він говорить, що це так само може бути підтвердити чи той свідок, чи той автор, який написав, написав цю ситуацію. Коли ми читаємо е, про Ровоама, да, то теж описується цей автор. Написано Друга Хронік дванадцять п'ятнадцять. А Рехавамові діла, перші і останні, ото вони описані в історії пророка Шемаї та прозорливця Ідо, родословні книги. І точилися, точилися війни поміж Рехавамом та Єровоамом по всі дні. Да? Тобто ми бачимо, що знову є якийсь пророк Шемая, є пророк Іддо, і вони записували все те, що їм Господь відкривав, можливо, якісь історичні події, да, в якомусь контексті, це було їхнє свідоцтво, да, що там трапилося. І якщо до нас не дійшли, да, ці книги, я думаю, якби вони На них би ссилалися інші автори, і вони були богонатхненними, то вони були б, напевно, включені в канон священного писання. Але ми знаємо, що так само, як деякі там послання, да, от, наприклад, там було послання до Колосян, згадує, що було ще послання до Лаодикійської церкви. Да, і вони могли в той час знати, що це за послання, да, які написані були, і хто їхній автор. І, але так Господу було угодно, що протягом історії ці книги, вони десь там втратилися, немає до них доступу. Знаєте, деякі люди, вони пробували писати вмісто цих книг свої якісь фантазії чи історії на тему. Да? От, наприклад, невідома якась книга, ну давай, я напишу цю книгу в якомусь там шістнадцятому сторіччі, що можливо, ну, і вона, розумієте, зразу видно, що це якась підробка, це є неправдою. Через то деякі джерела, на які ссилається священне писання, вони нам невідомі, і нічого в цьому немає страшного, тому що священне писання, воно протягом історії формувалося, жило, канонізувалося, і якщо ми чогось не знаємо, це нормально. Тої інформації, що ми знаємо, нам абсолютно достатньо для того, щоб вірувати і слідувати за Господом. В тому, чому Господь умалчує трошечки, да, це абсолютно нормальна ситуація. Написано двадцять третій вірш. «І спочив Авія зі своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Аса. За його днів заспокоївся край на десять літ». Це в випадку сина. Тобто ми бачимо, що коли ми е, читаємо е, лише книги царів, да, там всього декілька віршів говорять про його історію, е, а тут е, описується в книгах хронік ціла переможна війна, яка сталася за часів Авія. Я думаю, війна такого розмаху, такого розмаху битва, де сотні тисяч були вражених, де була така величезна перемога, важлива подія сама по собі. І чому нам важливо читати все Слово Боже? Знаєте, ми інколи читаємо одну книгу, да? І паралельно читаємо другу книгу, і книгу царів, і книги хронік, да? І ми їх співставили між собою, і ми більш цілісну картину намалювали. Тому що ми знаємо, що в книгах царів написано, що ну, Авія, в нього були якісь там гріхи, він там десь поступав не зовсім до кінця правильно. Да, він був, він тримався служіння Богу, но однією ногою стояв тут, то, то, що ми говорили минулого разу, да, а другою ногою, можливо, там теж питався часть копірувати. Не в такій, не в такій мірі, звичайно, як Єровоам, і так далі, це навіть близько туди не наближалося, але були в нього проблеми. І, напевно, якби ми прочитали книгу царів, то ми б подумали, ну, Авія, ну, такий собі, такий полугрішник, такий він одною ногою там, другою там, ну і більше про нього нічого не відомо. А прочитали книги Хронік, дивимося, були в нього світлі дуже моменти, да? Коли він надіявся на Господа і коли Господь через цю людину давав перемогу юдейському народу. Через то Нам корисно читати все Слово Боже, всі книги. Інколи буває, ми читаємо якусь історію в Новому Заповіті, і ми не знаємо, що це таке. А потім прочитали цю історію вже з Старого Заповіту. Ага, все стає ясно. Там, оказується, була предісторія. І ви знаєте, що об'явлення Боже, воно поступово базується одне на одному. І в Старому Заповіті є пророцтво на Новий Заповіт, які можуть трошечки пояснити, що там булося. І вже в Новому Заповіті є основи, і ми бачимо ці обітниці, які Господь давав в Старому Заповіті, як вони вже в Новому збулися. І воно теж абсолютно пояснює одне одне. Через то деякі люди кажуть, от я читаю тільки, наприклад, там Новий Заповіт, і мені достатньо. Ну, можливо, на певному етапі, може і достатньо. Обов'язково, якщо ви ще ні разу не прочитали Новий Заповіт або всього один раз, прочитайте його декілька разів, щоб ви могли утвердитися і укорінитися в словах Господа Ісуса Христа і Його апостолів, і Його учнів. Але обов'язково на цьому не зупиняйтеся, тому що є ще історія була ще до цього. Да, був Давід, був Авраам, і не, не читати, і не знати про них, да, не знати про Авію, да, не знати про Ровоама, чи про Соломона, чи про інших. Ну, це була би втрата нашої, знаєте, мудрості, знань і ходіння перед Богом. І в житті цих людей Бог по-особливому діяв. І ми можемо знайти прямо таку ситуацію, як у нас сьогодні, знаєте. І теж хтось попав, можливо, в такі лещата, з яких йому тяжко вирватися. Але молитва все розсуває, молитва все вирішує. І ми на цій історії, коли, ви знаєте, в посланні до римлян написано, що а все, що написано раніше, воно було написано нам на потіху, щоб ми цією мудрістю накопичували, щоб ми цією вірою насищалися, да, і проходили ці випробовування, які можуть бути в нашому житті. Отже, ми бачимо, що е, в житті Авії, да, якщо сильно прижати цього праведника, то він способен, оказується, робити якісь діла віри. І е, він може і свідчити, да, він пояснював Єровоаму його неправоту, він може молитися, він може служити Богу, і він може навіть перемагати е, дуже сильно, якщо його хорошо прижати. Через то не ждіть, коли вас Господь вже поставить в такі ситуації, ви можете молитися і сьогодні, і завтра, і післязавтра. А хто довго не молиться, то Господь потім создає ситуацію, в якій він нормально молиться і перемагає навіть. Так що хай Господь допоможе нам не нехтувати молитвою, особливо регулярною молитвою. Моліться за себе, за рідних, за близьких, за своє служіння, за своїх оточуючих. І ви будете бачити, що ті стіни, які, казалось би, були зовсім неприступні, а вони будуть рухатися, тому що за ним зверху е, стоїть Господь, і Він все вирішує. І, можливо, би, якби не ці ситуації, які в нас траплялися, ми, можливо, з якогось би такого теплого стану, коли ми одною ногою стоїмо в вірі, другою ногою в світі стоїмо, хочемо вгодити і Богу, хочемо вгодити і якимось людям, які для нас авторитети, ще якісь. І такий, знаєте, в нас такий теплий стан, да? А Господь раз І в тебе нічого не залишається, тільки звертатися до Господа, знаєте. І будемо дякувати Богу і за такі ситуації. Нам вони не дуже подобаються, да, тому що ми зовсім не впевнено себе почуваємо в таких ситуаціях. Але дякуємо Господу, тому що тільки в таких ситуаціях можливі якісь такі серйозні зрушення. Ви знаєте, ми люди дуже е, духовно такі от, е, не хочемо трансформуватися, ми не хочемо рухатися, ми не хочемо змінюватися. І через то Господу приходиться нас інколи отак от хорошо е, трусити, щоб ми ставали духовніше, щоб ми ставали ближче до Нього, щоб ми перемагали, щоб ми вчилися цих перемог. І ви знаєте, що оці е, розмовляли про цю тему, діти, юнаки, отці, да? От в оцих юнаків вже починається е, така серйозна криза, да, між е, дітьми і дорослими, коли вони вчаться воювати, коли вони вчаться стояти в вірі і вже не здаватися, коли вони вже борються за духовні якісь пріоритети в своєму житті. І, і апостол Іван пише, ви, юнаки, ви сильні, да? Сильні ви, ви перемогли лукавого. І людина, яка от отримала одну перемогу, другу, третю, четверту, да, вона вже буде не здавати свої позиції, а буде йти за Господом до кінця. Давайте подякуємо Господу, помолимося. Амінь.
Амінь.